Вашій дитині вже рік, і ви потроху починаєте задумуватися, коли ж малюк почне користуватися горщиком, як зрозуміти, що дитина готова, як підготувати малюка та як уникнути помилок. Багато батьків відчувають невпевненість у цьому питанні. Я поділюся з вами деякими порадами, які допоможуть вам зробити цей процес легким. Привіт, я Любов Піднебесна, сімейний лікар із досвідом понад 10 років. Сьогодні багато педіатрів рекомендують підхід, орієнтований на дитину. Він полягає в тому, що навчання починається тоді, коли малюк сам проявляє зацікавленість та демонструє ознаки готовності. Цей підхід допомагає уникнути зайвого тиску. Але чекати не означає залишатися осторонь. Ви можете допомогти дитині підготуватися, аби опанувати нову навичку простіше. Така підготовка зробить процес навчання природним та менш стресовим. У середньому діти починають проявляти ознаки готовності користуватися горщиком у віці між 18 місяців та 2 роками. Якщо ваш малюк ще не готовий, це нормально. Як же підготувати дитину користуватися горщиком? Перше, навчайте на власному прикладі. Діти вчаться, наслідуючи дорослих. Туалет, як і інші моторні навички, не є виключенням. Дозволяйте дитині спостерігати за членами сім'ї, які користуються туалетом, як за частиною повсякденного життя. Показуйте весь процес, як розпізнавати сигнали тіла, як користуватися туалетом та як мити руки. Описуйте кожен крок, аби дитина могла зрозуміти послідовність дій. Якщо малюк проявляє інтерес, дозвольте йому брати участь у деяких діях, наприклад, натискати на кнопку сливу води. Друге, спостерігайте за сигналами тіла дитини. Навчання стане простішим, якщо ви навчитеся розуміти сигнали, які подає малюк, і говорити з ним про це. Звертайте увагу на такі ознаки, як зміна виразу обличчя, рухів тіла або звуків, зміна частоти дихання. Це все може свідчити про потребу сходити в туалет. Називайте ці сигнали. Ти хочеш пісяти, або ти відчуваєш, що тобі потрібно на горщик. Третє. Запровадьте горщик у повсякденне життя. За кілька тижнів до початку навчання придбайте горщик і розкажіть, як ним користуватися. Дайте час, аби дитина звикла. Дозвольте дитині сідати на горщик в одязі, досліджувати його під час гри. Використовуйте рольові ігри. Пограйтеся в процес з лялькою чи іграшками. Лялька користується горщиком, а ви хвалите її. Заохочуйте інтерес до чистої білизни. Дуже важливо, аби дитина завжди була в чистому підгузку. Це дозволяє їй відчувати комфорт і допомагає зрозуміти різницю між чистим та брудним підгузком. Таким чином дитина почне асоціювати чистоту з комфортом та розпізнавати сигнали тіла. Яких найпоширеніших помилок слід уникати? Перше – це вчити дитину під час закрепу.
Закрепи можуть стати серйозною перешкодою навчанні користування горщиком. Тому слідкуйте, аби дитина їла достатню кількість овочів, фруктів, цільнозернових продуктів. Переконайтеся, що дитина п'є достатньо води протягом дня. Якщо у дитини виникають регулярні труднощі з дефекацією, зверніться до лікаря для коригування харчування та інших рекомендацій. Друге – це негативний підхід. Не робіть з туалету щось страшне. Не використовуйте негативний тон, не називайте кал брудним, фу чи вам щось там смердить. Подібні слова можуть викликати у дитину відмову користуватися горщиком. Натомість поясніть природність цього процесу, не карайте за невдачі. Помилки є нормальною частиною навчання, і дитина не повинна їх боятися. Третє – це навчання під час великих змін в житті дитини. Час, коли в житті дитини чи сім'ї відбуваються значні зміни, не підходить для навчання. Наприклад, це народження брата чи сестри, переїзд, зміна дитячого садочку. Виберіть період, коли сімейна атмосфера спокійна і ви маєте достатньо часу для підтримки дитини. Привчання до горщику – це не гонка і не змагання. Кожна дитина проходить цей етап у своєму темпі, і ваша підтримка є ключовою. Якщо у вас залишилися питання, пишіть, я з радістю проконсультую.